Які є топ-помилки новачків в цій сфері?
Головне — це вибір об'єкта. Головне. Так можна в сосну дати, як кажуть.
Мгм.
Просто от ти береш просто не то. Головне — це вибір об'єкта. І навчити, я ж казав вам, що саме складне — це навчити людей, як вибирати.
Людей.
Але ти повинен, дивіться, як я вибираю об'єкти.
Мгм.
Якщо попадається об'єкт нижче ринку, я бачу, що я там зроблю. Я звертаюся до відділу продажів, до, до свого. Сидить, сидять десять агентів. І я кажу, ось тут знаєте вулицю? Знаю. Ось там дом знаєте, там де біля Меркадонни, знаю.
Мгм.
Третій поверх, п'ятий, з ліфтом буде квартира там з ремонтом, меблями і технікою там за сто сорок п'ять тисяч. Є у вас клієнти, готові купити зараз?
На цю. Мгм.
І вони кажуть, у мене два клієнта є, а в мене один, і в мене один, а в мене теж два.
І ви розумієте, попит є.
І я розумію, що попит є. І я кажу, беремо. А бувало таке, що я приходжу, я такий впевнений в собі, в мене все гаразд з самооцінкою, я приїжджаю, все, беремо, знаєте, де, ось тут, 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 тут. Скільки у вас зараз клієнтів? Вони такі, ні, туди ніхто не хоче. Як? Так, да, ні, ні. І вони кажуть, які сто сорок п'ять там було там за сто двадцять, да, з ремонтом, от подивіться, що ми там, і не можемо, вона навіть стоїть до сих пор.
сто двадцять.
І я такий, ага, стояв. Оце велика система працює, розумієте? Що це просто там я, хе-хе, хоп, хей, ла-ла-лей, побігу, не буде так працювати.
Ну, н-
Система. І тоді вони, я кажу, добре, зрозуміло, дякую, і не беремо той, той об'єкт.
новачку це.
А новачку не, нереально.